Всім привіт, друзі! Сьогодні буде цікава тема звички, яких уникають щасливі люди. Усім нам здається, що щастя – це щось далеке, це як нагорода за старання або якась випадкова удача. Насправді, щастя починається із невеликого успіху чи якогось особливого моменту. Щастя живе у ваших щоденних рішеннях, у маленьких звичках і в тому, як ми ставимось до себе і до світу навколо. Іноді ми самі створюємо собі перепони. Звички, які крадуть енергію, радість і спокій. Вони тихі, непомітні, але постійні і систематичні. І саме про них ми сьогодні поговоримо. Про звички, яких уникають щасливі люди, щоб залишатися вільними, спокійними і щасливими навіть у звичайні дні. Якщо ви колись ловили себе на тому, що відкладаєте життя, порівнюєте себе з іншими або живете у страху, це відео саме для вас. Бо тепер ви дізнаєтеся, які звички варто відпустити, щоб нарешті жити своє життя, своє найкраще життя. Тож беріть щось смачненьке, приготуйте чай, і ми поїхали. Перша звичка – це роздуми про минуле. Іноді здається, що минуле має магніт. Ми ніби живемо, живемо, і все нормально у нас. І раптом одна думка, одна фраза, один запах, одна пісня, і все, ми вже не тут. Ми десь у тому дні, коли все це виглядало по-іншому. Коли у нас щось не склалося, коли ми очікували більшого або просто не могли сказати те, що хотіли. Мозок уміє витягнути старі історії із точністю до дрібниць. Навіть ті, які вже ми тисячу раз проживали і відпустили. І кожного разу здається, що цього разу точно це буде востаннє. Але ні. Знову і знову ми розбираємо те, що давно втратило свій сенс. Ми любимо думати, що минуле можна перепрожити, наче там ще є шанс щось виправити. Але життя не дає кнопки редагувати, є тільки далі. Щасливі люди це розуміють, вони не тікають від спогадів, вони просто не дозволяють їм керувати сьогоднішнім днем. Вони не ведуть внутрішніх розборів, вони не чекають пояснень і не шукають причин. Вони просто кажуть собі: так сталося, я зробив, як умів тоді, тепер я йду далі. Іронія в тому, що коли ми перестаємо ритися у минулому, життя стає набагато легшим, бо зникає потреба все переосмислювати. Ми перестаємо порівнювати, зважувати і вперше за довгий час просто відчуваємо спокій. І саме тоді ми починаємо жити своє справжнє сьогодні, друзі. Друга звичка – це порівняння себе з іншими. Часто я і цю звичку раніше використовував. Можна подумати, що життя – це нескінченна таблиця результатів. Ти дивишся на інших і автоматично ставиш себе у графу менше, гірше, не так або краще.
У неї кар'єра краще, він подорожує частіше, хтось завжди виглядає щасливішим. Ми майстерно вчимося відчувати невдоволення, чужі досягнення, наче успіх інших відбирає щось у нас. Мозок каже: дивись, ти відстаєш, треба терміново щось робити. І ти починаєш гнати себе, порівнювати, сумніватися, вважати, що твоє життя менш варте. Іронія в тому, що ніхто не живе чужим життям. Те, що ти бачиш, це лише маленький шматок, за яким ховаються невдачі, сумніви і щоденні труднощі інших людей, друзі. Немає ідеальних людей, немає ідеального життя. А ти все одно порівнюєш свій день із чужим, в лапках, найкращим моментом. Щасливі люди роблять інакше. Вони не відмовляються від усвідомлення чужого успіху, але не дозволяють цьому визначати власну цінність. Вони знають, що твоє життя не копія, не змагання, не рейтинг. Воно твоє. І коли ти перестаєш порівнювати, відкривається справжній простір. Простір для власних рішень, власних маленьких перемог і справжніх звичайних радощів. Ти починаєш помічати те, що давно було поряд. Твої досягнення, твої сили, твій шлях. Ти стаєш менш зайнятим оцінкою інших і більше присутнім у власному житті, бо щастя не у кращому за когось, а у своєму достатньому. Іноді вистачає просто бути собою. Це звучить просто, але насправді, друзі, це так важко. І саме в цій простоті і є свобода. Третя звичка – це нехтування турботою про себе. Іноді здається, що можна жити на автопілоті. Ранок, робота, зустрічі, справи, вечір, і ще список, ще дзвінки, ще потрібно встигнути. І десь між цим ти забуваєш про себе. Не забуваєш одразу, не спеціально, просто поступово. Ми відмовляємо собі у відпочинку, у сні, у правильній їжі, у простих радощах. Мовляв, спочатку обов'язки, а потім я для себе. Іронія в тому, що потім майже ніколи не настає. Те, що ми ігноруємо сьогодні, завтра може виявитися дорогою ціною. Стрес, втома, хронічний дискомфорт. Щасливі люди роблять інакше. Вони знають, що турбота про себе – це не егоїзм, а інвестиція. Інвестиція у здоров'я, у енергію, у настрій, у здатність насолоджуватись життям. Вони дозволяють собі відпочинок, навіть коли справи не чекають. Вони роблять маленькі кроки, кава без поспіху, прогулянка, тренування, момент, коли можна просто дихати. І коли ти починаєш дбати про себе, світ навколо не стає менш складним, але ти стаєш здатним його витримати. Ти більше бачиш, більше відчуваєш, більше радієш. Бо без себе ти ніколи не відчуєш, що таке справжнє життя. Іронія в тому, що ми часто шукаємо щастя зовні, а воно починається саме з того, що ми повертаємо увагу до себе. Що тобі потрібно? Що тебе радує? Що живить твою енергію? Щасливі люди не ігнорують ці питання, вони відповідають на них щодня, друзі. Задумайтесь над цим. Четверта звичка – це затаювання образи.
Іноді найнебезпечніше не те, що хтось тебе образив, а те, що ти вирішив мовчати. Мовчання здається безпечним. Не буду псувати відносини, та пройде саме. Я все переживу. Іронія в тому, що мовчання майже ніколи не робить легше. Образа, яку ми тримаємо всередині, не зникає. Вона тихо сидить поруч, підживлює нерви, додає напруження, краде енергію. Іноді ми навіть не помічаємо, як це впливає на нас щодня, на наш настрій, на сон, на те, як ми ставимось до інших. Щасливі люди роблять інакше. Вони визнають свої відчуття прямо чи у думках. Іноді вони висловлюють образу, іноді просто відпускають її без слів. Не для того, щоб виграти аргумент, а щоб не носити тягар, який їм не належить. Іронія у тому, що ми вважаємо, якщо я не скажу, буде легше. Насправді легше, друзі, не буде. Насправді легше стає лише тоді, коли відчуття знайде вихід. Відпустити не означає забути чи погодитись. Це означає нарешті перестати витрачати сили на те, що не можна змінити. І коли ти відпускаєш, з'являється простір. Простір для спокою, для радості, для власного життя. Бо тримати старі образи – це як ходити із вантажем, який ніколи не стане твоїм. П'ята звичка – це відкладання життя на потім. Іноді здається, що життя – це нескінченний запас часу. Почну займатися собою після цього проекту. Коли буде більше грошей, коли діти підростуть. Ми майстерно відкладаємо речі, які дійсно важливі, ніби завтра гарантовано принесе все, що сьогодні не вдалося. Іронія в тому, що завтра ніколи не настає у тому вигляді, який би ми собі уявляли. Час іде, і поки ми відкладаємо маленькі радощі, дрібні кроки, моменти для себе, життя тихо проходить повз. І ось раптом ми помічаємо, що після того перетворилося на ніколи. Щасливі люди роблять інакше. Вони не чекають ідеального моменту, щоб почати. Вони розуміють, маленькі кроки сьогодні – це і є життя. Прогулянка, розмова, маленькі дії для себе – усе це має значення. Іронія ще й у тому, що ми думаємо, якщо зачекаю, буде легше, краще, правильніше. Насправді легше стає лише тоді, коли ми дозволяємо собі жити тут і зараз. Щастя не приходить після всього, воно приходить у моменти, які ми не відкладаємо. Тому, друзі, не відкладайте життя на потім. Не обіцяйте собі «почну завтра». Кожен день, коли ви робите хоч щось для себе, це день, коли ви живете насправді. І саме ці дні складають усе життя, а не відкладені ваші після, завтра, потім. Шоста звичка – це пошук постійного схвалення інших. О, це також було мені притаманне.
Іноді здається, що наша цінність залежить від чужих оцінок. Що подумають інші? Ми запитуємо себе так часто, що інколи вже самі віримо, що від чужої думки залежить наше життя. Ми підлаштовуємося, приховуємо власні бажання, мовчимо, коли хочемо сказати. Іронія в тому, що чужа думка завжди змінна, а наше життя одне. Мозок любить порівнювати, шукати одобрення, відчувати себе достатньо хорошим. Але у світі завжди знайдеться хтось, хто оцінить по-своєму. І поки ми підлаштовуємося під очікування інших, втрачаємо відчуття власної свободи. Щасливі люди роблять інакше. Вони визнають, що думка інших не визначає їхню цінність. Вони слухають себе, а не рейтинг лайків або чужі поради, які не відповідають їхнім пріоритетам. Вони знають, що спробувати догодити всім – це програшна стратегія. Іронія ще й у тому, що ми шукаємо схвалення, сподіваючись знайти впевненість. А щастя приходить лише тоді, коли ти сприймаєш себе, не чекаючи зовнішньої оцінки. Коли ти робиш кроки для себе, а не для чиїхось очікувань. Щастя не в чужих поглядах і компліментах. Воно у твоїй внутрішній свободі, коли ти можеш сказати так або ні без страху. Коли ти живеш своє життя, а не сценарієм, який придумали інші. Задумайтесь над цим, друзі. Сьома звичка – це страх помилок і невдач. Іноді здається, що помилки – це катастрофа. Якщо я помилюся, все пропало. Якщо щось не вийде, мене засудять. Ми будуємо собі сценарій життя, де будь-яка невдача – це кінець світу. Іронія в тому, що життя ніколи не обіцяло нам безпомилковий шлях. Страх помилок паралізує. Він змушує зупинятися, відкладати рішення, боятися діяти. І поки ми живемо в очікуванні досконалості, справжні можливості проходять повз нас. Щасливі люди роблять інакше. Вони знають, помилка – це не трагедія, а урок. Кожен невдалий крок – це інформація, досвід, шанс зробити наступний рух мудріше. Вони діють навіть тоді, коли не впевнені у своєму результаті, бо розуміють, не діяти – це значно гірше, ніж помилятися. Іронія ще й у тому, що ми боїмося помилок, сподіваючись захиститися, а насправді саме страх стає найбільшим нашим обмеженням. Щастя приходить тоді, коли ми дозволяємо собі робити кроки, навчатися, пробувати, а інколи навіть і невдало. Нічого страшного, це не кінець світу. Помилки – це не кінець світу, це лише частина шляху, який веде до твого розвитку, до твоєї сили, до твоєї свободи. І хто боїться помилок, той боїться жити наповну, друзі. Ще одна звичка – це перфекціонізм. Іноді здається, що все має бути ідеально. Якщо не вийде ідеально, краще взагалі не починати. Ми відкладаємо рішення, дію, творчість, бо боїмося недосконалості. Іронія в тому, що саме цей страх часто стає головною перешкодою для успіху і щастя.
Перфекціонізм змушує нас оцінювати кожен крок, кожне слово, кожну думку. Ми аналізуємо настільки ретельно, що втрачаємо сам процес життя. Поки ми чекаємо ідеального моменту або ідеального результату, життя тихо проходить повз. Щасливі люди роблять інакше. Вони розуміють, достатньо добре іноді важливіше, ніж ідеально. Вони починають, роблять кроки, пробують, експериментують, навіть якщо результат буде не ідеальний. Бо дія – це розвиток, рух, досвід. А чекання досконалості – це лише зупинка. Іронія ще й у тому, що ми вважаємо, якщо я зроблю ідеально, все буде добре. Насправді, друзі, добре стає тоді, коли ми дозволяємо собі робити і помилятися, коли діємо навіть у недосконалих умовах, коли рухаємося вперед. Перфекціонізм не допомагає досягати щастя, він його лише відкладає. Щасливі люди знають, щастя починається там, де закінчується страх бути неідеальним. Десята звичка – це ігнорування здорових меж. Іноді здається, що можна сказати так всім і завжди. Я встигну, я допоможу, я витримаю. Іноді ми підлаштовуємось під всіх, забуваючи про самих себе. Іронія в тому, що це геройство в лапках часто забирає більше, ніж дає. Коли ми ігноруємо власні межі, ми втрачаємо енергію, спокій і навіть здатність радіти маленьким речам. Ми стаємо доступними для всіх, крім себе. І поки намагаємося задовольнити інших, життя тихо проходить знову ж таки, а ми згодом дивуємось, коли ж я встиг заблукати сам у собі. Щасливі люди роблять інакше. Вони знають свої межі і не бояться їх захищати. Сказати «ні» не означає відмову від допомоги чи дружби. Це означає повагу до власного часу, енергії і ресурсів. Іронія ще й у тому, що ми думаємо, якщо погоджусь, усі будуть задоволені. Насправді, друзі, люди цінують нас більше, коли ми чесні з собою. Щастя приходить тоді, коли ми живемо в балансі, допомагаємо, але не виснажуємо себе. Здорові межі – це не стіни, це фундамент. Вони дають свободу, енергію і можливість бути щирим. І саме ті, хто їх визнає, можуть жити повноцінно, не втрачаючи себе заради інших. І 11-та звичка в нашому списку, друзі, це негативне самовідношення, самокритика. Іноді здається, що найжорстокіший суддя – це ми самі. Я недостатньо хороший, я знову зробив щось не так, у мене не вийде. Ми повторюємо ці фрази зранку до вечора, мов мантру. Іронія в тому, що саме наш внутрішній голос часто гучніший за будь-які зовнішні оцінки. Самокритика змушує сумніватися, порівнювати себе з іншими і відчувати, що ви недостатньо хороші для чогось, для когось. Вона краде радість від маленьких перемог і перетворює щоденні досягнення на щось не досить. Не досить гарно, важливо і так далі. Ми настільки звикаємо до цього внутрішнього тиску, що перестаємо помічати, скільки енергії витрачаємо на самобичування.
Щасливі люди роблять інакше. Вони визнають свої слабкі сторони, але не дозволяють їм визначати цінність власного життя. Вони хвалять себе за маленькі кроки, приймають власну недосконалість в чомусь і рухаються вперед, бо розуміють, самокритика не стимулює, вона паралізує. Іронія ще й в тому, що ми думаємо, якщо я буду себе карати, стане краще. Насправді, друзі, легше стає тоді, коли ми підтримуємо себе, а не постійно засуджуємо. Щастя у прийнятті себе, своїх успіхів, своїх помилок, своєї унікальності. Так, ви унікальні, кожен із нас унікальна особистість. Коли ми перестаємо бити себе думками, з'являється простір для спокою, для дії і для радості. Саме це ключ до внутрішньої сили і щастя, яке не залежить від чужих оцінок. Запам'ятайте це. Як висновок всіх цих звичок можна зробити наступний. Якщо поглянути на все, про що ми сьогодні говорили з вами, є одна проста, але важлива думка. Щастя – це не щось зовнішнє, не нагорода чи випадковий подарунок долі. Щастя – це результат того, як ми живемо щодня, як ставимось до себе, до інших і до світу навколо. Щасливі люди, вони не ідеальні. Вони помиляються, відпочивають, інколи сумніваються, але вони не дозволяють старим образам, страхам, сумнівам, чужим очікуванням чи постійній самокритиці керувати своїм життям. Вони присутні у своєму житті, навіть якщо воно далеке від ідеалу. Вони роблять маленькі кроки щодня, піклуються про себе, відпускають образи, перестають порівнювати себе з іншими, діють навіть у недосконалих умовах. Вони розуміють, що життя – це не після того, не коли буде краще, а життя – це тут і зараз. Іронія в тому, що чим менше ми чіпляємось за минуле, страхи, очікування або чужу думку, тим більше свободи, радості і легкості ми відчуваємо. Щастя не ховається десь у майбутньому або у чужих руках. Воно завжди поруч, у маленьких діях, у власній увазі до себе, у рішенні жити своїм життям. Тому не чекайте ідеального моменту, не дозволяйте страхам і звичкам тримати себе на місці. Приймайте себе, прислухайтеся до себе, відпускайте те, що тягне вниз, і живіть тут і зараз. Бо щастя – це не пункт призначення. Щастя, друзі, важливий момент, це шлях, який ви обираєте щодня. І не залежте від чужих думок. Всі ми індивідуальні, а ви особливі. Запам'ятайте це. Сподіваюсь, це відео було, друзі, для вас цікавим та корисним. Якщо так, поділіться ним з іншими людьми, з друзями, з рідними, кому це відео дійсно стане в нагоді. Я дякую за вашу увагу і до нових зустрічей. Всім гарного дня!